Отож, у даному випуску на вас очікує квантовий стрибок Injective, представлення inEVM нової парадигми для розробки ефіру. У величезному всесвіті технології блокчейн еволюції відбувається зі швидкістю, так би мовити, світла. І останньою, хто приєднався до параду еволюції, є Injective, який щойно представив своє найочікуваніше рішення inEVM. На зорі inEVM, у той час як модними словами в крипто всесвіті були Layer один та Layer два, Cosmos і Solana Injective зробив стрибок, об'єднавши їх усіх у надійний продукт inEVM. Продукт інтелектуальної співпраці з Caldera є першою у своєму роді віртуальною машиною Ethereum, тобто E V M, яка обіцяє досягти справжньої сумісності між екосистемою Cosmos і, власне, Solana. Це не просто міст, а магістраль, яка з'єднує ці величезні ландшафти. Отож, далі. Нова сфера для розробників Ethereum. В епоху блокчейнів розробники шукають широкі платформи, щоб продемонструвати свою майстерність і отримати оптимальний результат від своїх а, протоколів. Завдяки inEVM розробники Ethereum тепер можуть підключатися до величезної мережі Injective, розширюючи горизонти для своїх протоколів. Ця розробка не просто представляє ще одну технологію, але й відкриває шлях для безмежних можливостей. Отож, безліч переваг, про які ми зараз з вами дізнаємося. Отож, він пропонує надвисока швидкість, тобто завдяки розпаралельній структурі транзакцій здійснюється швидше, ніж будь-коли. Наступне — це миттєва завершеність транзакцій, і також це модульний набір інструментів, спільна ліквідність і наостанок це цілісна комбінованість, на чому ми зупинимося більш детально. Тобто, поряд із всесвітом Cosmos I B C inEVM також зшиває безшовну тканину за допомогою Solana. Наступне, а від Cascade до inEVM. Для тих, хто стежив за подорожю Injective, inEVM – це єдина зірка в його галактиці. Попередньо випущений inEVM відомий на початку свого існування як Cascade. Заклав початок, ставши новаторською віртуальною машиною Solana. Це проклало шлях для розробників Solana, щоб інтегрувати свої програми з Injective без глибокого занурення в основні зміни власне коду. Отож, далі, висновок. Нова глава у Web три Finance. Оскільки фінансовий е, наратив світу переписується з допомогою блокчейн-чорнила, Injective продовжує відігравати роль провідного ніби автора, продовжуючи інновації та керуючи курсом на децентралізоване майбутнє. Оскільки Injective зосереджується на сприянні найкращому фінансовому Web три та підтримки таких гігантів в галузі, як Binance, Jump Crypto, Pantera та Mark Cuban, шлях Injective – це безперервна еволюція. А з появою inEVM компанія ще раз підкреслила свою прихильність робити блокчейн більш широким, інклюзивним та, власне, інтегрованим. Також хотів би додати наступне. У грандіозному гобелені ніби блокчейну inEVM це не просто нова нитка, а яскравий колір, який обіцяє зробити візерунок ще складнішим, власне, і ще красивішим. Ну що ж, друзі, у мене на цьому все. Буду радий бути вам а і для вас корисний. Що ж, буду закінчувати потихеньку. Отож, з вами був містер Атлант і до нової зустрічі.